Послання 41. Несіння мого хреста. Неділя, 16 січня 2011 року, 15:00. Так, моя улюблена дочко, це я. Тобі довелося довго вчитися, і ти будеш продовжувати живитися знанням істини через дар Святого Духа, який наповнює твою душу. Моя дочко, будь ласка, забезпеч, щоб ці послання, які є поєднанням застережень, пророцтв і стислого викладу мого вчення, поширилися в кожний куточок світу. Життєво необхідно, щоб мої діти зрозуміли способи, в які вони можуть підготувати свої душі, для того, щоб відкупити себе в очах мого Отця. Духовне оновлення, яке відбувається зараз в світі. Зараз у світі відбувається зародження побожності і почитання мене, мого предвічного Отця, Святого Духа і моєї улюбленої Матері. Хоч це видно ще невиразно, проте це потужне духовне оновлення допоможе захистити моїх дітей, навіть тих, які повсюди відвертаються від мене. Євангеліє зараз буде переглянуто, оскільки люди почнуть відчувати муки голоду за істиною. Оскільки очищення неухильно збільшується і стає все більш поширеним в усьому світі, так само ці душі, позбавлені любові до мене, відкриють свої серця знову. В міру того, як любов буде відкриватися через світло моїх послідовників, вплив Злого Духа і поведінка тих, кого він заражає, буде слабшати. Злий дух буде мстити. Дні сатани полічені. Оскільки його дні на цій землі скорочуються з кожною годиною, він буде намагатися завдати якомога більше шкоди. Його послідовники прискорять свою діяльність і негайно піднімуться, щоб поширювати злодіяння скрізь. Їхні вчинки, свідчити про які буде страшно, коли вони виявляться перед вашими здивованими очима, будуть короткочасними. Віра, мої діти, зміцнена через регулярну щоденну молитву, викорінить ці звірства. Повертайтесь, мої діти, і заново відкрийте моє вчення. Поверніть мене назад в своє життя. Прийміть мене до своїх сердець ще раз, щоб я міг обійняти вас в моїх обіймах. Дозвольте мені вести вас до духовної досконалості, щоб ви були підготовленими до вічного життя, коли земля і небо стануть одним цілим.
Наслідуйте мене, мої діти, у своєму повсякденному житті. Підніміть мій хрест, навіть якщо тягар цього вчинку може здаватися занадто важким. Ніколи не бійтеся прийняти мій хрест, тому що я дозволю вам нести тільки те, що ви спроможні. Значення страждання в цьому житті. Коли ви страждаєте в цьому житті, ви несете мій хрест. Ви маєте подвійний вибір. Якщо ви відкидаєте мій хрест, стогнете і є озлобленими через нього, тоді страждання невпинно зростають. З іншого боку, якщо ви приймаєте хрест і жертвуєте своє страждання, щоб рятувати душі, тоді це є чудовий дар для мене. Якщо ви приймете ці страждання, випробування і негаразди з радістю, тоді ваш тягар стане легшим. Я допоможу вам нести його. Тоді біль полегшиться, і мир, любов, радість і чисте щастя запанують у вас. Ведіть просте життя. Живіть простим життям, діти, і робіть все в міру. Коли ви їсте, п'єте, спите, відпочиваєте і розслабляєтесь, впевніться, що чините це помірковано. Як тільки ваші фізичні потреби є задоволеними, ви не повинні продовжувати шукати більшого, тому що це виснажує ваш дух. Покута, мої діти, є життєво необхідною для того, щоб наблизитися до мене. Це я маю на увазі особисту жертву. Піст – це тільки один приклад покути. Я проповідував важливість покути під час мого життя на землі. Так само зробив мій дорогоцінний пророк, святий Йоанн Хреститель. Я, постячи 40 днів, вчинив це, щоб показати вам приклад. Тільки постом, мої діти, ви допоможете вигнати злого духа. Мої дорогі діти, у вас стільки всього попереду. Ви ще не розумієте, що від вас буде потрібно в майбутні роки. Важливо є в цей проміжний період наблизитися до мене, щоб ви були підготовленими до майбутніх випробувань, з якими зіткнуться християни по всьому світу. Ідіть в мирі, ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.